Вітаю вас на моєму каналі "Зроблено в Україні". З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні до вашої уваги хочу огляд показати статуеток з цінами. Статуетки гарні, <clears throat> всі без пошкоджень, без сколов, без тріщин, в ідеальному стані. Ну, дуже гарні, кому в колекцію, то дуже суперові статуеточки. Перед початком огляду попрошу вас підписатись на мій канал, якщо дивитесь не підписані, вподобайку, якщо подобається мої відео. Ну, коментарі, що бажаєте, щоб я вам показував, може, якісь побажання. Ну, почнемо. Ось такий песик. Маленький, гарненький, ціленький. Це гжель. Ось тут клеймо. Він недорогий, ціна йому 120 гривень. Потім ось такий <clears throat> песик. Також гарненький, класний, все добре, в гарному стані. Ось такий тер'єрчик, мабуть, я не пам'ятаю. Це у нас ЛФЗ. Він також недорогий, ціна йому буде 220 гривень. Потім ось така красуня, дівчина з соняшником. Ось такі великі блакитні очі в неї. Тримає на колінях соняшника. Це у нас Баранівка клеймо. Перший сорт. Статуетка гарна, в гарному стані. Ціна їй 1500 гривень. Далі ось такий Вакула та чорт, чи біс. Ось такий він його спіймав за шиворот, щоб він виконав бажання для його Оксани. Ось такий. Гарна статуеточка. Класна, цікава. Зараз українська тематика дуже популярна. Вона недорога. Ціна на даний момент їй буде 1800 гривень.
Потім давайте ось таку пару нашу Оксана та Левко. Він з бандурою їй. Все гарно, позолота, все добре. Вона ось така гарна, красива. Він такий вусатий. Ось такі в нього шаровари, в неї чобітки такі червоні. Ну, статуеточка дуже класна. Це у нас Київ, експортне клеймо. Ціна її 2500 гривень. Так, потім ось така попелюшка. Стомилася, вбирала, сіла і, мабуть, бачите, про свого принца згадує, як вона з ним танцювала на балу. Це у нас Київ. Другий сорт. Так, щас. Так, другий сорт. Але статуетка дуже гарна. В ідеальному стані. Голуби її тут воркочуть, допомагають збирати пшено, яке розсипала мачеха. Ось така гарна статуеточка. Ціна її 3500 гривень. Потім отака <clears throat> фігуристка. Сидить он, квіти її за виступ її, те, що вона гарно виступила. Ось такі коньки. Це так, Київ у нас, другий сорт. Статуеточка дуже класна також. Ціна їй буде 1600 гривень. Потім ось така ще статуеточка. Знаєте, це примірка у швеї чи швія. Дівчина, мабуть, на побачення збирається, хоче свого коханого, бажаного здивувати своєю красою, платтям, щоб він побачив її і все на все життя. Ось така гарна, вона тут приміряє, мабуть, щось пліткують, розказує їй. Ось такі гарні дівчини. І статуеточка дуже гарна, ЗКХ Полонне. Ціна їй 2700 гривень. Потім ось така представниця балету, дівчина Аїст чи лелека. Класно, ось бачите, такі крила розправила.
Така статуеточка в перламутрі, по золоті все гарне. Ось таке, бачите, в неї такий клюв тут, все добре. Це у нас статуеточка, старе ДФЗ в Вербілках. Це клеймо, ну, десь 60-ті роки. Статуеточка старенька, але в гарному ідеальному стані. Ціна їй буде 2500 гривень. Потім ось такий представник нашого українського народу. Підбуханий такий. Сьогодні він один. Пари немає одарки. Але карась є. Це у нас Київ, книжечка, красне клеймо. Пальчики все ціленьке, гарненьке. Такий напився. Вона на нього кричить, а він, бідний, не закрився, боїться. Думає, зараз ляпаса надає мені тряпкою. Дуже гарна статуеточка. Ось такий карасик. Ціна його 1700 гривень. Отак. І наостанок ось така дуже рідкісна статуеточка. Це з серії там професії, Щербина. Ой, ще Щербина, Рапай. Рапай, ось така дівчина-хімік. Або лаборант. Ось вона тримає колбу таку. Бачите, там у неї тут якийсь препарат такий показує температуру, тиск. Ну, статуетка в ідеальному стані. Вона дуже рідкісна. По каталогу вона там, ну так, там бомба. Статуеточка. Кому в колекцію, поспішайте. Їх немає. Це в мене, як кажуть, у мене одна і у Майкла Джексона. Ось така. А може бути у вас. Ціна цієї статуеточки 4,5 тисячі гривень. Кому що сподобалося, пишіть, дзвоніть. Мій телефон, Viber, Telegram буде в описі під цим відео, а також буде висвічуватися на початку та кінці відео. Нагадаю, що функція є, якщо сподобалась якась річ, а на даний момент коштів у вас немає, ви можете сплатити 10% і ця річ вас пару тижнів почекає. Ну, а так хочу Побажати вам всього гарного. Дивіться мій канал. Дякую вам за увагу до мого каналу. Підписуйтесь, вподобаєчки, коментарі. Мирного, тихого вам неба, здоров'я і зустрінемось, коли зустрінемось.